Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас тема ремонт BMW. А именно хочу промыть физически сажевий фильтр. Ось він, опять в мене висвітилась ошибка. Я взяв акриловий растворитель, їду сейчас до друга на подъемник, там легше снять і промить. Ну, по ходу заїду на почту, отправлю подарок підписнику. Карпенко Ігор в цьому місяці виграв от каналу Avtobokom кружку, щоб пить чайок или кофе, коли дивиться мої відео, і пахучки в автомобіль. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підписку. Так що коментуйте, я в кінці кожного місяця рандомно вибираю коментарі і отсилаю подарок. Подарки різні, каждый раз різні подарки. Заїхав я до Васі на СТО, ми збили всі ошибки і підключили по новій діагностику, подивитися состояние цього сажевого фільтра. Короче, підключили ось ось. Тут регенерація сама включається, 4370 чогось в мілі, км назад сама була регенерація і остаточний пробіг, типа 132 тисячі ще можна на цьому фільтрі пробити, проїхати. Но ми все равно його промиємо, щоб жити спокійно. Нереальное количество саморезов на прикрутку вот этой типа как бы тепловой защиты. Ось ось катализатор. Тут получается тут хомут, а там зверху. Сейчас подивимося, як все це дело пойдет. Ще ось ось прикол, дырочка. А і воно тут воно гофра в мене почти одгнила, ну нічого, я її приварив. Обалдеть. Ну так, саме головне, не забудь три датчика соединить. Це, я так понимаю, лямбда-зонд і два датчика Херіос нашого. Ось один і там вдалі другий. Я їх отсоединив. Тепер хомут, по ідеї, відкручую і піднімаю опять. Зверху пришлось снять корпус фильтра. Тут стоїть отакий длинний болтяра, хомут зжимає. Ну, честно говоря, сразу він йшов тугенько, потім ми його смазали, йде від руки. Тут вроді пішло, тепер ще от там он. Болтик один треба відкрутити, який держить корпус этого фільтра. Короче, приходиться витягувати, знімати цей кронштейн, який держить, тому що сюди просто сажевий не вилазить. Там він вже отсоєдинився, провода отсоєдинив, осталось оце сочленення. Трошки вийшло і стало. Так, ну, снять ще та задача. Ось ось бачиш, яке тут дюрло. Пейчу щось десь підперді, ну тут заварим. Поки снять не удалось, думаю, ще сантиметра два осталось. Розсупонив. З этой стороны он видно чистенький. Ну, сейчас витягнем, вже ж витягну, надо по-любому цю гофру заварити і промити. Ще якась трубочка ось ось.
Надо тоже її снимать, отключив, потому що дергаю, дергаю, воно не витягувалось. Не знаю ще пока, як буду собирать його все обратно, ну, розібрать наче розібрав. Так, ну цей сажевик я сняв, і візуально видно, не знаю, камера передає, не передає, нема ні оплавлених сот, ні щоб сильно забитий, ну все равно, естественно, ми його промиємо і заваримо цю херню. Тут обварив по кругу, короче, з двох частей зробив черепашки. Тепер зараз остине і буду пробувати промивати. Так, промиваю я обычным акриловим растворителем, він вищелачив все, що хоч, проходив такі щелі. Ось, кстати, видно, гофру тут міняли і дві протечки є. Тобто там навіть не стекло, а він пройшов. З одної сторони ми закрили там пленкою, ну, тряпкою, пленкою. Зараз вильємо, побачимо, воно буде черніше. Ще раз зальємо. Короче, промив, з тої сторони все чисто, і це чисто, подивимося. По датчикам, кстати, по цьому лаунчу, чи як воно називається, він, в принципі, не особо й забитий був. Так, трошки наживив, креплення поставив, в трубу всунув. Зараз хомут верхній затягну, тоді можна тут до кінця крутити. Ставить цей каталізатор, сажевий фільтр не менее сложно, так само, як і знімати. Хомут цей затягнув, той, що присоединяє до турбіни датчики, 4 датчика я знімав, 4 датчика поставив. Осталось поставити корпус фільтра. І тоді піднімаємо знизу, там докручуємо, і в принципі все. Так, верхушку, скажем так, собрав усю. Сейчас піднімаю ще раз, проверяю все знизу, там пару хомутів закрутю. І по ідеї сажевий фільтр буде стояти на місці. Хомут закручений, кронштейн прикручений, датчики підключені. Тепер осталось 150 болтів на оцю защиту прикрутити. Вот і все. Сажевий фільтр сняв, промив, надіюсь, що та промивка щось поможе. І поставив. Десь часа 3, наверное, на все про все ушло. Зараз опустимо, заведемо. Перший запуск після промивки сажевого фільтра. Там ми ошибки то позбивали. Воно тільки в мене щось лампочку вічно, противотуманна фара справа щось пише, що вона не світить, хоча вона світить. Ну, сажевий фільтр, понятно, що зараз не висвічується. Робить движочок ровно так, як і положено. Надо. Тепер поїздимо, воно покаже, тому що ця ошибка сразу не висвічувалась. Тобто через якесь время. Ну, подивимося. Так, ну промив я фільтр на 165 тисяч. По остатку по комп'ютеру показує, що ще 132 тисячі він може ходити без проблем. Регенерація включається тут сама. Через пару тисяч вона ще раз включиться сама.
Ну, сейчас абсолютно чистий дим. Ну, понятно, він по-другому не буде. Ну, є запах оцього акрилового растворителя. Чого я мив именно акриловим растворителем? А хлопчик там, де я заїжджав на отшивку ЄГР, він каже: "Ти помий його". Каже, акриловим растворителем, воно розчиняє дуже хорошо. Ну, я надіюсь, сажі було багато. Руки, честно говоря, були дуже грязні, ніяк було снять. Я сначала акриловим растворителем, потом водой все це промив. В общем, таке получилось відео. Не забувайте підписуватися і ставити лайки. Пока-пока, до новых встреч.